Вітаю! Вдячна, що слухаєте, вдячна, що цікаво. І сьогодні з паном Николишиним ми будемо стрибати в гречку. Оповідка називається «Йой, я забула сказати». Вибрався Тарас Ярема з колегами-науковцями в етнографічну експедицію на покутські села вивчати культуру та кухню, без якої не буде культури. А кому потрібна та культура, якщо немає кухні? Розквартирувався е, вони по хатам, і кожен потрапив до своєї господині, яка мала навчити їх уму-розуму і навіть того, звідки береться чоловічий потяг до прекрасного, якщо його не приперчити і не припудрити. Та виявилося, що жінки Покуття вміють біля плити все. І не лише біля плити, куди тим француженкам з їхньою славнозвісною кухнею. Тараса Ярему вже давно цікавили таємниці покутської кухні та дерев'яного зодчества. Буцім між ними існує якась кореляційна залежність, якось чоловіка від жінки. Якщо не вмієш чарувати біля печі, то не зачаруєш і на печі. Попав Тарас Ярема до вдовиці, яка була ще у розквіті сил, хоча вже мала онуків десь у місті. Кров з молоком, як кажуть у нас, і прицмокують, коли така лише на виданні. На який край світу чоловіка б не занесло, він все одно подумки вертається до тієї, в якої ще кров у жилах грає, молока дасть досталь, нагодує та погладить по сивій голівці. А що ще чоловіку треба? Якихось там зірок? Та навіщо? Нехай собі там світять, якщо їм ніхто не заважає. Тут, на землі, ми маємо тягнутися одне до одного, а не до якихось небесних світил, які душу не зігріють і на кухні ніц не зроблять. Поклала вона шановного гостя спати на своє прибране ліжко, а сама пішла на кухню на бамбетель. Тарас Ярема вже розмріявся про інший сценарій розвитку подій. Проте побоявся бути надто настри... настирливим і невдячним гостем. А що як виженуть з хати, а тоді де ночувати? Під пліт. Жінка, яка захоче, сама прийде. І так він собі солодко мріяв під самий сон, так солодко. А це в чоловіка одна із найсолодших речей, помріяти. Тут він собі років тридцять скинув, шевелюру наростив, і навіть з'явилася талія. А таким був молодцем, що ого, хата з ліжком ходором ходила. Їх неймовірно стрясало і ледь не перевертало, а потім товклися на копиті си... сіна, у якій знайшов ключ до її серця та й інших частин тіла. Далі мандрували полями, лугами, лісами, ярами, всюди знаходили затишну місцину. Удвох, де б не був, усюди й завжди затишно. І непомітно для нього солодкі мрії перейшли в сон. Та серед ночі він прокинувся від палких обіймів, і в нього кров заграла. А серце почало ойкати звуками тектонічних зсувів, та, здавалося, з-під землі щось вивергнуться і вибухне вулканом. А він лиш голий інструмент у цьому світовому пристрої пристрастей, який з віком знісся і збив різьбу, що вже годі знайти відповідну гайку. Але якщо добре, то пововтузитися, то, звичайно ж, воно б, може, з того ніц і не вийти, але, ну, спробувати треба, правда? Головне, щоб в душі був запал, а там і гори можна перевернути. А тим часом його хтось хутко перевернув, і він на своїй спині відчув чиюсь щетину, а нижче щось ще страшніше та загрозливіше. Тарас як закричить з переляку, що всіх півнів та псів побудив в околиці, а це оте волохате шмигнуло у відчинене вікно і щезло в нічній темряві. Напевно, перепудилося не менш від того, хто кричав. А на ранок господиня перепрошує. Ой, забула вам сказати, вікно не відчиняйте. Та як то не відчиняти в таку спеку? Незадоволено пробурчав відомий знавець українського фольклору та етнографії. Розумієте, як би вам то сказати, <laughs> це мій Любасик. У нас з ним домовленість, якщо вікно е, відчинене, то він може заскакувати в гречку. <laughs> Попереджувати треба, буркнув пан Тарас, а то я на старість ледь цноту не втратив. Веселих вам пригод! Вдячна, що слухаєте.